Потсдам, Німеччина. На сцені актори-підлітки, які вимушені були виїхати з України через війну. У виставі «Роздуми» 12 різних точок зору на майбутнє.
Я хочу жити і відчувати.
Ich möchte leben und spüren.
"Моє майбутнє після війни" – це документальна вистава, режисером якої є херсонський театральний діяч Андрій Май. Чоловік разом з сином і своєю мамою виїхали з окупованого Херсона і зараз в статусі біженців живуть у Потсдамі.
"Моє майбутнє після війни" – це театральний проєкт, який почався ще до війни, і, звісно, він мав іншу назву. Він почався в Миколаєві, і ми думали з керівниками громадської організації «Діалог», яку підтримала в цій роботі з посольства Сполучених Штатів, про те, яким буде толерантне суспільство майбутнього для нашого молодого покоління. Але, власне, довелося реалізувати проєкт тут, в Німеччині, з іншою темою, з темою майбутнього вже після війни для українських підлітків, які зараз тут.
Проєкт зібрав різні точки зору підлітків. Під час війни, розказує акторка Ганна Крутікова, ми обговорюємо питання, яким буде наше особисте життя і світ загалом у майбутньому.
Для мене цей проект став дуже гарним досвідом. Я стала набагато впевненішою в собі і можу заявити про свою позицію оточуючим більш впевнено та стійко.
Кожен актор у виставі порушує питання, яке для нього найважливіше і болить. Зі сцени легше розказати про свої емоції і переживання, розказує Максим Букович.
Я в виставі піднімаю тему толерантності, і, на мою думку, це дуже вчасно.
Це не перша робота Андрія Мая у такому форматі. У 2019 році був заснований проєкт «Майбутнє Європи» з підлітками, дитинство яких пройшло в Донецькій і Луганській областях. Тоді виставу показали в 16 містах України і на двох міжнародних фестивалях. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.